Сьогодні переживаємо сто сьому річницю з дня об'явлень Матері Божої у Фатімі. сто сім років тому в долині Кова да Ірія в Португалії, недалеко від села Фатіма, там, де пасли пастушки стадо своїх овець, об'явилася їм перший раз преблагословена Діва Марія. Продовж шести разів Марія буде приходити на це місце і являтися дітям. Але перед тим, як об'явилася Мати Божа у Фатімі, її об'явлення попереджало три рази з'явлення ангела Португалії, який готував тих дітей до приходу Марії. Чому, властиво, сімнадцятий рік мати вибирає? Тому що цей рік був катастрофічним, страшним. Ще не закінчилася Перша світова війна, де було мільйони жертв, каліцтва. На світ чекала друга величезна трагедія – більшовицька Росія, більшовицька революція в Росії, сімнадцятий рік. На іншому континенті чекала також страшна подія – масонська революція в Мексиці. І світ стояв перед страшною хворобою, іспанкою, яка взяла мільйони-мільйони людських людей, життів людських. І, властиво, в тому тяжкому часі Марія приходить до Фатіми. Приходить і вказує, яка причина всіх тих трагедій, всіх тих бід. Причина – гріх. Маєстат Божий страшно зневажений людськими гріхами.
Марія на рани людства дає нам той великий лік, а саме тим ліком, де Марія повторювала в кожному об'явленні із шести об'явлень, де акцентувала і нагадувала дітям: щодня моліться на святій Вервиці. На початку того третього тисячоліття Папа Іван Павло Другий в своєму листі про святу Вервицю просив світ, дві тисячі другий рік, моліться на Вервиці за мир і за сім'ю. Хтось прийняв це під увагу, церкви, народи, а хтось знехтував. Просто знехтував, дорогі браття і сестри. Не краще було в нашому народі. Пам'ятаю, як багато священиків казали, Вервиця – це не є наше. Навіть знаю парафії, де люди перед службою Божою хотіли молитися Вервиці, священики кричали, надавали, казали, хочете молитися Вервицю там десь біля фігур на дворі, але в церкві молитися не будете, це не є наше. Була така глупота, страшна, дорогі мої браття і сестри. Коли Мати Божа у Фатімі, являючись шість разів підряд, повторювала при кожному об'явленні: дітям моліться на Вервиці. Це був лік для зраненого людства. Це був лік для людства, який потопає в гріхах. І ми бачимо, деколи діти мудріші є навіть за духовенство і за старших. Ми бачимо, як об'явлення Матері Божої у Фатімі міняє серце дітей. Маленька дівчинка Якинта, жвава дівчинка, яка любила танці, пісні народні, весела, вона все жертвувала після тих слів, щоб перепросити Господа Бога, якого люди так зневажають.
Дівчина навіть жертвувала обід, який батьки що могли давали, коли вони пасли худобу. Дівчина навіть, дорогі браття і сестри, жертвувала воду, бо там була велика спека, Португалія, коли діти пасли худобу. Вона розуміла, дано було їй, і вона брала ту велику покуту. Не менш жертвенним був і святий Франциско, в часі хвороби, в часі терпінь, болів, адже захворіла на ту страшну хворобу. Це була страшна хвороба. Але вони жертвували Господу Богу за навернення грішників, закінчення війни. Бо Мати Божа в своєму зверненні сказала, якщо нарід світ покається, то війна скоро закінчиться. Але якщо світ не покається, то в недалекому чекайте ще страшнішої війни, яка була перед тим. тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік, початок Першої світової війни, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, початок Другої світової війни. В Фатімі Мати Божа дає лік, другий лік для світа, а це є непорочне серце. Любляче серце мами, серце Марії, яке готове приголубити, прийняти кожну людину, яка переживає, яка молиться, особливо за людські душі, які є в небезпеках вічної загибелі. І вогонь пекла настільки зворушив серця дітей, що вони все, що могли зробити для спасіння бідних грішників, щоб вони розкаялися і щоб вони після смерти не пішли до пекла. Минуло сто сім років, але звернення Фатімське є актуальне і понині, бо сьогодні в крові є наша батьківщина, бо сьогодні наш нарід стікає кров'ю. Ми бачимо руїни міст і сіл. Ми бачимо в кожному селі Військові цвинтарі. Це є дуже страшно. Це дуже лячно є. І тому сьогодні, розпочинаючи той Фатімський рік, який кожного року триває з тринадцятого травня по тринадцяте жовтня, ми будемо просити, благати серце Марії, серце нашої доброї, люблячої Матері. Зглянься, порятуй, змилосердися. Але щоб те серце дало про себе чути, ну ми маємо молитися. Ми маємо молитися. Народ має молитися. Церква має молитися. Просити, благати, перепрошувати, щоб змінилася доля і життя наше. Якщо будемо так поверхнево відноситися, байдуже, легковажно, ну то, певно, плоди будуть мізерні. Але як всі серйозно візьмемося до молитви, до покути, до переблагання, якщо не будемо казати, що ми втомлені, діти втомлені, а нащо то дітей, а за чим? Якщо на маївках не будете брати своїх дітей, не будете передавати віри, ну то то є, то є плачевне, плачевний стан світу. Світу Європи в тому числі. Ми бачимо, що твориться на Євро, так зване Євробачення. Я то не, я то не дивлюся, мене це не цікавить, але <laughs> дивлюся, як читають. Людина вже не знає, хто вона є. Не знає людина. Людина заблудилася. Чому людина заблудилася? Чому вона не знає, хто вона є? Вона відійшла від Бога. Вона в пошуках себе. А хто ти є, де ми знаходимо, хто ми є? В Святому Письмі, в катехизмі. Там ясно є написано, хто ми є. Наше призначення, для чого ми живемо, для чого ми покликані до життя, яка є ціль життя людини. Але якщо тим дітям батьки їхні не дали тої віри, ну то що? Ну то вони блудять тоді. Ну вони є бідні нещасні. Вони завдають собі питання, хто я є?
Але ці питання, на ці питання вам ніхто не дасть відповіді. Слово Боже дає вичерпну відповідь. Що з того, людину, що ти здобудеш цілий світ, а занапастиш свою душу? Що взамін можеш дати за свою душу? Людина заблудилася. А чому людина заблудилася? Чому виникають постійно ці питання в мільйони людських серед молоді? Бо батьки не дали їм доброї науки, доброї катехизи, доброї віри. Не передали. І вони, бідні, блудять. Вони в темряві. А той щось скаже, той щось видумає, а той ще щось більше буде видумувати, а той ще буде видумувати. І то йде до безконечності. Той блуд, темрява стає ще сильнішою. То ми вже розважали з вами на реколекції. І тому є так важливо передати ту віру. І то Мати Божа являється у Фатімі, що властиво являється дітям, не старшим, а дітям, щоб показати і завстидати нас. Бо невідомо, чи би старші прийняли так те, ті терпіння, як прийняла свята Франциск, святий Франциско Якинта. Невідомо. А ті діти, вони встидають нас. Ті невинні фатімські діти, вони встидають нас, дорослих. Що вони настільки глибоко розуміли візвання Матері Божої в Фатімі. Що вони направду настільки перейнялися тим, що вони настільки направду жертвували і терпіли, страждали. Хоч знаємо, що дитина сама в собі є делікатна, бо то є дитина, делікатний організм. То деколи, можливо, старший організм є такий схильний більш до терпіння, до страждання. Але вони нас стидають. Ті діти, коли ми направду є такі слабодухі, коли нам бракує часу, жертви, до молитви, до посту. І тому просимо також тих святих фатімських дітей, Якинта і Франциска, щоб ті діти фатімські також збудили нас і наших дітей до молитви, а особливо в тих страшних часах війни в нашому краю. Амінь.